Сестра пофарбувала волосся, серія друга. А с вами приятно иметь дело, девушка. Конечно, приятно. 500 гривен халявных получила. Тихо. Мама пришла. О, началось веселюха. Так, вийди з моєї кімнати. Ну добре, ну добре. Я пішла. <laughs> Я ще вернусь за 1000 гривень. <laughs> Ага, то не я тобі побігла 1000 гривень давати. Так, там не краска вже. Фух, так. <laughs> О, ма, ти вже прийшла? Ну да, прийшла, а ти що, не видишь? А там тобі Лена сюрприз готує. Який сюрприз? Шикарний. Тобі сподобається. А де Лена? Там, у себе, у кімнаті. А ну пішли, мені ж цікаво, який там сюрприз. Пішли, пішли. Так, і що за сюрприз? Та-дам! Смотри, який длинный, і синій, і рожевий. Ну, ой. <laughs> Ну, мам, ну красиво ж. Ого, мам, мені що, жопа? Це що таке? Та мам, не кричи, ну гарно ж. Гарно, гарно. Так, де мій ремінь? Какой ремень, мам, ну красиво ж, я ж кончики. Какие кончики? Пошли смываться. Ні, я не піду. Я буду тепер з цим хвостом, з цією фарбою ходити. Як я тепер в магазин буду ходити? Я піду, вони тебе якось побачать, мене побачать потім і скажуть, спитають: а що ти дозволила Лені пофарбувати хвост? Скажеш, як є, що сама. А ну пішли швидко. Пішли. Я запишу тебе колористу, і ми підемо і перекрасимо тебе в твій натуральний цвіт. Ні, я не хочу. Мам, мені так подобається. Я тобі як поподобаюся, я тобі так ще зроблю. <laughs> Я сказала, що тут сюрприз. Грандіозний. Ой, я піду, щас вип'ю таблетку, посплю. Ні, запишу тебе колористу, посплю. І ми або сьогодні, або завтра же підемо колористу. Не підемо. Я сказала, що я не буду перефарбовуватися. Що б ти не казала.
<laughs> Це ти маму погукала? Да, я, а що? <laughs> От тепер і за тебе мама пішла пити таблетку. Не і за мене, а і за тебе. І за мене. Так, іди з моєї кімнати. <laughs> Іду, іду. Блін, ну я теж хочу тепер. Що це вона крута, як Еліза? А я теж крута. Теж хочу пофарбувати волосся. Вона мені не розрішить, якщо Лені. Так. О, а я запишуся колористу і я запишусь колористу. І піду фарбую собі волосся, бо я сама не знаю, як фарбувати. Точно. Клас. Тільки. А де мій телефон? Так, колорист. Ага. Наталя. Ага, на. Ого. Через неділю буде одне місце. Це я тільки через неділю що? Пофарбуюся? Я хочу зараз. Ну, потерпіти неділю. Або зараз фарбуватися якось. Ну як? Я ж не вмію. Так. Ну, у Лени вона знайшла фарбу. Ну, я можу, ну тільки трошки. Ладно. Так, Анка, а є найближайші? Найближайші через 2-3 неділі. Або неділю. Ну, на неділю. Стоп, стоп, стоп! Блин! Записалась через 3 недели. Ну как? 3 недели, три. Ладно. Ладно, схожу через три уже. Уже записалась. А в какой же цвет надо придумать? Может, в розовый? А интересно. А ну-ка, как мне? С чем? Ладно. Значит, пофарбуюся через 3 неділі. Легенько. Так, ну ладно. Піду подивлюся, що там Лена. Де ж вона? Її в кімнаті нема. Мабуть, пішла кудись. Так, що в тебе є?
Лабуба. А ви напишіть в коментарях, чи є у вас іграшка лабуба і чи колись ви фарбували волосся. Я от записала через 3 неділі, случайно. Ну, для вас 3 неділі це буде швидко. <laughs> Так, ладно. Лабуба. Та-та-та. О! Упс. Так, кукла. Що там ще є в нас? Нічого цікавого. Так. У мене диван не такий, як в неї, м'який. Ей. І що робити? Позвоню я Соні. Алло, да? Сонь, привіт. Ти вийдеш гуляти? Ну, може, сьогодні? Захворіла? Як? Чим? Через скільки виздоровієш? Через неділю. А з ким мені гуляти? Ну ладно, давай. Угу. Давай пока. Ну, з ким мені гуляти? Скучно. Так, ну. Піду подивлюся, що є біля мене. Ой. Так. Це якесь ніяк. О. <laughs> Что это? Так. Ого, такое интересно. Вау. Вау, сколько тут цветов. Ладно, неинтересно. <coughs> Так. Надо світло включити. Нічого не видно. Вау, яка помада. Це теж помада? Цікаво.
Тож. Так, нічого цікавого. О, це та фарба, якою вона фарбувалась. Угу. Так. А это що? <laughs> Так. О! Прикольно. Це я заберу собі. <laughs> Прикольна штучка. А, це ручка. Так. А ви колись лазили в кімнаті своєї старшої сестри чи брата? Так, треба щось робити. І Соня заболіла. Стоп, яке сьогодні число? Завтра що? Понеділок? В школу? О, ні, тільки не це. Кстати, тепер буде відео зі школи. Ну, а це відео закінчилося. Да. Наступні відео будуть у наступних серіях. Ця серія про пофарбовану сестру не до кінця закінчилась. Вони ще буде. Просто спочатку будуть другі. Бо мені треба дочекатися кое-чого. А це воно може прийти або через 2, або через 3, або через одну неділю. Вот, ну, може даже більше. Тому ця серія про пофарбовану сестру будуть, но коли дочекаюсь, кое-чого, коли кое чи прийде до мене. Ну, а з вами я прощаюся. Я надіюся, що вам відео сподобалося. Наступні відео будуть виходити через 3 або 2 дні. Отак. А время, час або вечором, або обід після обіду. Отак. Тому всім до побачення. Желаю удачі зі школою. Но це відео вийде сьогодні. Сьогодні вийде два відео. Перше і це друге. От, завтра в нас школа. Завтра я не знаю, чи буде відео чи ні. <laughs> Тому всім до побачення. Ну, а з вами я зустрічаюсь у наступному відео.